Друзі, всім привіт великий. Іду я шукати кошик великодній. Це тільки я можу до останнього дня чекати і потім йти шукати. Пішла вчора в три магазини, сходила і ні в одному немає. Я чомусь надіялася, що після того, як католицька Пасха пройде, буде розпродаж і я ще встигну щось купити. Але я вчора була, я ж кажу, в трьох магазинах і ні в одному навіть декора немає. Таке враження, що вони, як тільки пройшли свята, одразу все поховали. Не знаю, можливо, до наступного року. Не знаю, чому так. Зараз йду в один такий маленький там торговий центр. Там є і Carrefour, і є Pepco, і є Home and You. Тому дуже надіюся, що там хоч якийсь кошечок є, бо я не знаю, тоді прийдеться, напевне, плести самі, купувати нитки такі товсті і плести кошик. А що робити? З пакетом же ж не піду. Таке сонечко було зранку гарне. Я думала, що буде тепло. А зараз вийшла так якось похмуро. Сонечко сховалося. І не дуже тепло вже. Ще так багато роботи маю. Не знаю, коли я все маю встигати. Дівчатка з України вмовили мене. Там є у нас група українці в Катовіцах. І дівчатка вмовили мене, щоб я спекла їм пасочку. Якщо чесно, я і хвилююся, тому що це дуже відповідально, щоб їм сподобалося. Я хвилююся, щоб все було смачно. І так, повернулася я вже з магазину. Не знайшла я кошика, якого я хотіла для пасочки, але знайшла вихід. У Пепко знайшла кошик, який плетений, такий з 100% бавовни. І вирішила, чому б не використати таку альтернативу, оскільки я прогавила той момент, коли потрібно було купити. Ось, тому вийшла з такого положення ось таким чином. Ось такий кошечок плетений. Така товста якась мотузка. Дуже, дуже гарно виглядає. Ось, використаю його в якості великоднього кошика. Ось, а вже на наступний рік буду знати, що потрібно завчасно готуватися.
Коштував такий кошечок 30 злотих. Ось. В принципі, нічого, такий гарненький. Потім можна його використовувати в якості декора домашнього, наприклад, поставити десь у ванні, сюди скласти маленькі полотенечка. Ну, можна щось придумати. Взяла, щоб його прикрасити, квіточки. Ось такий букетик, я його розріжу і якось попробую задекорувати, щоб було якось гарненько. 15 злотих коштував такий букетик. Взяла також, побачила ось таку штуку, такий органайзер для дисків ватних. Я вже давно бачила такі органайзери, хотіла купити, але ціни в них якісь були не дуже низькі. А тут у Пепку побачила, 7 злотих коштував він. Взяла ще ось таку підставку. Це підставка під контейнерації, що для висаджування якихось рослин. Ой. Ось взяла таку підставку, і це просто така, ну, щоб сюди вода стікала, але я хочу... Це нова зірка мого YouTube каналу. Мішель, я ж відео знімаю. Ось, хочу висадити сюди, спробувати мікрозелень. Я вичитала десь в інтернеті, в якомусь сайті, що краще висаджувати мікрозелень у щось таке мілке, щоб, ну, я й бачила багато таких відео, що висаджують у мілкі посудини, але чомусь вирішила посадити у глибокі. Тепер, ну, вона виросла, все класно, але я її звідти вирву і хочу посадити ось таку мілку. Кажуть, що потрібно, щоб мікрозелень ніби торкалася корінчиками до дна. Тому взяла ось таку мілку, спробую ще ось такі висаджувати. І коли я прийшла додому дуже вчасно, мені прийшла посилочка з AliExpress знову. Знову я брала все по 8,70 злотих. По тій самій акції, що я вже говорила вам. Це такий тримач. Можна його на холодильник прикріпити. Тут є липка така основа. Приліплюєте на холодильник, і сюди можна або рушничок паперовий, такий кухонний, або звичайний рушничок, ну, не паперовий, для кухні.
Також взяла піновзбивач, тому що іноді, дуже рідко п'ю капучино, але іноді хочеться, тому взяла ось такий пінозбивач. І ще часом роблю сину какао, то теж йому роблю зверху таку пінку, збиваю окремо молоко і посипаю маршмеллоу таким дрібненьким. Ось такий пінозбивач. Тут, напевне, так, батарейку потрібно вставити. І ще одне прийшло мені, це ось така стрічка липка. Це мені потрібно у ванні. У мене дно в душовій кабіні відійшло по кругу, там така резиночка ніби була приклеєна, і вона відійшла повністю, і грибок там береться, тому потрібно її повністю здерти і зробити ось таку нову. Так, ця товстіша, вона повинна зайти і на стінку, і на саме дно душової кабіни. Буду робити, покажу вам обов'язково, як воно, чи добре клеїться, взагалі як виглядає. Ось, це все. Всі силочки, як завжди, шукайте в інфобоксі, якщо вам щось цікаво, зацікавило з того, що я взяла, тому шукайте в інфобоксі. І одразу вирішила задекорувати свій кошечок, взяла цей букетик, розділила його на окремі частинки і вирішила його не приклеювати на гарячий клей, а вставляти ось так в ці проміжки і закручувати, щоб вони трималися. Тому що вирішила, що, по-перше, замаститься дуже кошики клеєм гарячим, і потім важко дуже віддирати, а по-друге, цей букетик можна потім десь використовувати ще в інтер'єрі, і так само цей кошечок, я вже говорила, можна буде десь використовувати у ванні, наприклад, чи в іншому місці, для того, щоб щось в ньому красиво зберігати для декору, для оформлення десь кімнат, наприклад. І просто вставляла собі, заглядала, дивилася, щоб так було красиво. Дуже все легко і просто, і кошик одразу стає такий нарядний, красивий, святковий. І вирішила ще в кінці, звичайно, додати бантик. Як же, щоб я і бантик не додала. Обов'язково додаю його на ручку, прив'язую. У мене дуже багато стрічок є, назбиралося. І я вирішила зав'язати, теж така в мене була стрічка рожева з метеликами. Підходила по кольору до цих квітів, тому прив'язала і наклеїла на нього ще зайчика. Вийшло, як на мене, дуже гарно, симпатично. І ось такий вихід я знайшла, не знайшовши святкового великоднього кошика, такий вихід я знайшла і зробила ось такий кошечок. Мені здається, що буде дуже симпатично, дуже гарно і не гірше, ніж був би кошик великодній, такий, як ми привикли завжди бачити.
Can love me better than you.
It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired of waiting. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired, I'm tired of waiting for you to make your move. He can love me better than you. He can love me better than you. On my mind's loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my mind's everything I like. He can do me better, he can do me better than you.
Покажу вам, спекла я вже пасочки, які я говорила, що дівчатка мене попросили дуже, щоб я їм спекла, бо вони не вміють. Я погодилась, хоча це дуже відповідально, але надіюсь, їм дуже сподобається. Я на цьому не заробляю, це не моя робота. Просто вони дуже просили, і я вирішила їм допомогти. Ось такі простенькі, без всяких видумок. Тут трішки я творчістю займалася, щось малювала. Ось тут Христос Воскрес написала. Нічого такого особливого, посипочка і все. Надіюсь, їм дуже сподобається і їм буде смакувати. Ще на суботу мені потрібно 4 пасочки зробити. І все. А це на днях ми гуляли на ярмарці великодній, і я вирішила трішки вам познімати. Я, як завжди, пішла в останній день на ярмарку, тому дуже багато цих кіосків не працювало, але що було, я познімала вам, поділюся з вами. Дуже красиві, як завжди, ці локації, де різні звірятка співають. Так красиво, як на Різдвяну ярмарку ми ходили, я знімала, теж там так було. Так і тут вони придумали вже до Великодньої ярмарки, дуже цікаві такі локації. Звичайно, також було багато смаколиків різних, різної випічки, солодощів. Також продавали кошечки великодні. І ось якраз на другий день я пішла вже шукати собі і не знайшла нічого. Ось могла купити, в принципі, на цій ярмарці, але я думала, що я щось десь знайду. День був дуже гарний, сонячний, як ви бачите, і було дуже приємно гуляти. Гарно відпочили ми, надивились на це все. Дуже багато різних також було і прикрас великодніх, і зайчиків якихось плетених, як ніби із сіна чи з чого, я не знаю, там далі будете бачити. Ну, сподобалось одним словом, тому дивіться, розглядайте і насолоджуйтесь.
I bet you don't even know my name, but that's okay, I can't blame you. You've got better things to worry about, like kissing strangers when you go out, spending time with all your friends. Wish I had the guts to ask you out sometime, but I know this could never be. But if I am allowed to dream, and it was you and me, then I would laugh with you all night, take my chance and hold you close, and I'd follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. One too many in strobing lights, yet I can spot you in this crowd. Am I staring way too obvious? What if I gathered all my confidence? Could I walk right up to you? Be the stranger you've been looking for? No, I know this could never be, but I'm still allowed to dream. And if it was you and me, then I would laugh with you all night, take my chance and hold you close, and I'd follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. Maybe I could be your stranger. Oh, come on, man, I know you can do it. Stop staring in the mirror, you act like a loser. Be the best you can and just give it a try. I'm walking towards you, my legs are shaking, I'm in double.
А зараз пропоную вам один із способів фарбування яєчок великодніх. Подивилася його у Пінтересті. Для нього потрібно був чай каркаде. Я його не знайшла в магазині між 200 видами чаїв, тому взяла на заміну чай з грейпфрутом. Там було написано, що він червоний, і вирішила, чому б не використати таку альтернативу. Для цього також потрібно папір білий і шелуха цибулі.
Ми нарізаємо все дуже-дуже дрібненько, шелуху цибулі нарізаємо дрібненько і папір також, і перемішуємо все гарненько. Далі беремо чай, у мене він в пакетиках, тому я його розрізаю і висипаю на дно кастрюльки. Звичайно, якщо це каркаде, він такий крупний, але в принципі тут суть не міняє, у мене вийшло із звичайним таким чаєм. Я б не сказала, що він червоний, він якийсь навіть чорний був більше, але тим не менш в мене все вийшло. Ось так беремо, вмокаємо яєчко, вже має бути вимите, чистеньке, ми його вмокаємо в водичку. Далі окунаємо його сюди в шелуху з папером, дуже так, щоб багато нацеплялося на нього, і замотуємо у марлю. Марля в один слой має бути. Обрізаємо цей кінчик, зав'язали ниточкою і ставимо на цю подушку з чаю. І так робимо з кожним яєчком. А далі ми наливаємо воду, якраз так, щоб покривало яєчка. Потім насипаємо столову ложку солі і 2 столових ложки уксусу. І відправляємо це все на плиту, щоб воно кипіло 20 хвилин. Після цього виймаємо ці яйця і все знімаємо разом з марлечкою і разом з тою шелухою і папером, які були на ньому. Воно дуже легко все знімається і дивимося на чудовий результат, який вийшов. Після того, як все з яєць зняли, ми беремо олію, ватний диск і гарненько їх натираємо олійкою. Тоді вони дуже красиво блистять. І подивіться, вони кожне яєчко унікальне, малюнок на них не повторюється. І вживу вони виглядають насправді ще набагато гарніше. І використовували для цього натуральні барвники. Тому спробуйте обов'язково, цей результат вас здивує.
Пропоную вам приготувати також великоднє печиво, яке просто неймовірно на смак, яке єле я встигла відзняти результат, тому що його розбирали моментально. І для цього печива нам потрібна мука, цукрова пудра, масло, розпушувач, какао, яйце та дрібка солі. Отож, змішуємо спочатку усі сухі інгредієнти. Рецепт дуже легкий, дуже простий. Додаємо масло розтоплене, а також одне яйце. І все просто гарно вимішуємо до однорідної консистенції. Далі викладаємо це все у харчову плівку і відправляємо у холодильник на 1 годину. Вимішувати довго не потрібно, просто зібрати усе до кубки і все. Через годину дістаємо наше охолоджене тісто, розкачуємо його до сантиметра десь товщиною і робимо формочки печива. У мене із новорічного набору форми я вибрала такі підходящі зірочки, ангелочки, дзвіночки. Ось, тому що не купувала окремо з великодньою тематикою, ось вибрала такі, які більш-менш підходять. Ось вони трішки збільшуються в об'ємі, тому розраховуйте, щоб між ними були трішки проміжки, так як вони збільшаться. І випікаються десь хвилин 20 при 180 градусах, але ви слідкуйте за своєю духовою шафою. Приготувала також для цього печива глазур. Я збила один жовток і 200 грамів цукрової пудри, також додала 2 столових ложки лимонного соку, видавила з лимону. Це збиваю я все до білої такої піни густої. А другу глазур я просто купувала салатового кольору. Там просто все змішується, додається 1 столова ложка води і все готово. Далі окунаю все печиво і посипала присипкою. Дуже смачне, дуже просте в приготуванні печиво, обов'язково спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається і вашим діткам, тому готуйте. Рецепт, як завжди, залишаю в інфобоксі. Усім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки. Я дуже рада усім. Усім спокою, миру, добра і до нових зустрічей у відео.
Do you recall when we were young?
Running from all things at once without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my